Всім привіт! Ми продовжимо грати в Detroit Become Human. В минулому відео я випадково завалила двох андроїдів, але так вийшло. Ой, не знаю, ну там уже явно воно вплине на щось, але надіюсь, не сильно. Так, погнали далі. Що це де ми? Вийти? А де це ми? А, в минулому відео я ще ж за Кару грала. О, точно, точно, я все згадала. Куди шльопаємо? Що відбувається, поговорити з Хенком. Ого, він мене зараз пришибе за те, що я їх завалила. Ну, я одного вбила, друга сама себе. Де він там? Так, і за Кару, за Кару було, звісно, страшно. А де той Хенк? А на лавку сісти? Це якийсь журнал тут. Що сталося з людиною століття? Землетрус у Китаї? О, ринки передбачають війну. Ти почитав? Пішли тепер Хенка шукати. То щось я його не бачу. А, он він п'є. Упс. Це я винна, хоча він і без мене пив. Що мені зараз йому казати швидко? Треба швидше тикати на правильні кнопки, бо я щось з правильністю, у мене якісь проблеми.
Nice view, huh?
Гарно тут.
I used to come here a lot before.
Я сюди часто приходив до того. М- Я знаю до чого, мабуть, до смерті сина.
Can I ask you a personal question, Lieutenant?
Дозволите особисте питання, лейтенанте?
Do all androids ask so many personal questions, or is it just you?
Ви всі любите особисте запитання, чи ти один такий унікальний? Давай, світлина.
I saw a photo of a child on your kitchen table.
Я бачив фото дитини на кухонному столі. О, блін.
It was your son, right?
Це ваш син, так?
Yeah.
Так.
His name was Cole.
Його звали Коул. Блін, а чому Хенк вниз?
Before what?
А, а до чого? Угу.
You said, I used to come here a lot before.
Ви сказали, часто приходив сюди до того...
Before what?
До чого?
For...
До того...
For nothing.
Та ні до чого. Розмова не задалась.
We're not making any progress in this investigation.
Розслідування застрягло в мертвій точці, бо в нас або девіанти всі тікають, або вмирають.
The Deviants have nothing in common.
У девіантів нічого спільного, це різні моделі, зроблені в різний час у різних місцях.
They're all different models, produced at different times, in different places.
Well, there must be some link.
Ну, має бути зв'язок.
Опа, щось відкрилось.
What they have in common is this obsession with R A nine.
Є щось спільне. Всі вони говорять про ер дев'ять. ер дев'ять.
It's almost like some kind of myth.
У них це начебто міф.
Something they invented that wasn't part of their original program.
Винайдене поняття, яке не існувало в програмі.
Androids believing in God.
Андроїди придумали собі Бога.
Fuck, what's this world coming to?
Чорт, куди котиться цей світ?
You seem preoccupied, Lieutenant.
Ви чимось стурбовані, лейтенант?
Is it something to do with what happened back at the Eden Club?
Це пов'язано з тим, що сталося у клубі Рай?
Those two girls,
Ці дівчата
they just wanted to be together.
просто хотіли бути разом.
They really seemed in love.
Вони справді здавалися закоханими. Раціонально.
They can simulate human emotion, but they're machines.
Вони можуть симулювати емоції, але вони машини.
And machines don't feel anything.
А машини нічого не відчувають.
What about you, Connor?
Ну, а сам ти, Конор.
You look human, you sound human, but what are you really?
Ти в нас начебто на вигляд людина. А насправді що? Нейтрально.
I'm whatever you want me to be, Lieutenant.
Я можу бути всім, чим скажете. О!
Your partner, your buddy to drink,
Напарником, вашим товаришем по чарці.
or just a machine designed to accomplish a task.
Або просто машиною, яка виконує завдання.
Did you feel anything when that girl killed herself, Connor?
Ти щось відчув, коли вона себе вбила?
Or did you just not give a shit?
Чи тобі, як завжди, на все посрати?
I was just executing instructions.
Потрясіння. Я діяв згідно з інструкціями.
I did what I had to do.
І вчинив так, як має.
But are you afraid to die, Connor?
Ти боїшся померти, Конор? А! Боюсь, звісно! Боюсь.
I would certainly find it regrettable to be interrupted before I can finish this investigation.
Прикро, якщо моє існування буде перервано, перш ніж завершити розслідування.
What'll happen if I pull this trigger?
Що буде, якщо я натисну на курок? Fuck! Ні!
Nothing?
Нічого.
Oblivion?
Порожнеча?
Android heaven?
Рай для роботів? Е, нічого.
Nothing. There would be nothing.
Буде порожнеча. Гу! Розблюков...
Where are you going?
Розблоковано шлях якийсь, куди ви йдете?
Get drunker.
Пити далі.
I need to think.
Мені треба подумати. Що відбулося? Я мало не вмерла. Хенк залишив Конора в спокої. <gasps> Могла гегнуть. Побачили фотографію. Ага, щось там було. Блін, телефон не можу подивитися. Зараз загуглю. Тут е, реально міг померти Конор. Хенк не заспокоївся, очевидно, і Хенк вистрелив у Конора. Капець, боже, я була за крок до смерті. Конора, продовжуємо.
Єрихон, повага. А, Маркус, чи як тебе там? Маркус.
Thank you for using CyberLife's Android parking service. Space occupied.
Дуже цікаво, але нічого не понятно. Куди ти?
Welcome to Android parking.
Не зграба. Ну, піднімай скоріше. Революційні технології у вежі... Вежі якогось там сторони. У нього червоним світиться штука, бачила? Норд друг. Джош нейтральний. Саймон друг.
We can't stay silent anymore.
Ми більше не можемо мовчати.
It's time humans heard what we had to say.
Людям настав час почути наш голос.
You know they'll never listen to us.
Вони ніколи нас не послухають.
And revealing ourselves put us in danger.
Ми самі підставимося під удар.
If we want freedom, we need to have the courage to ask for it.
Хочемо свободи, треба мати сміливість і вимагати.
That's the only way.
Інакше ніяк.
What do you want to do?
Що ти пропонуєш?
Channel sixteen broadcasts from the Stratford Tower.
шістнадцятий канал мовить із вежі Стетфорд.
The control room is on the top floor.
Пульт на верхньому поверсі. Туди нам треба.
That's where we need to go.
Що це буде? Іде! Він уже там! Як легко робот може стати не роботом, видовбати цю штуку.
We'll plan the operation down to the smallest detail. We can't leave anything to chance.
Ми розплануємо все до найдрібніших деталей. Не можна, не можна провтикатися, коротше. Дістатися сорок сьомого поверху, отримати доступ реєстратурі. Мати рідна, реєстратуру бачу. Взяв собі, сам видовбав цю штуку і вже не робот. Нормально.
Hello, sir. What can I do for you?
Вітаю. Чим можу допомогти?
I'm okay, thanks.
Не треба, дякую. Відвернути увагу супервайзера. Елізабет. Угу. Дочка. Годинник якийсь, смарт-годинник. Більше нічого не бачу. Ей, п'ять має бути. Паркувальний жетон. М, домашня адреса. Аналіз виконано. Кликати.
Elizabeth Wilson speaking.
Елізабет Вілсон, алло. Парковка школа, протипожежна школа.
Good morning, Miss Wilson.
Доброго ранку, пані Вілсон.
Sorry to bother you.
Вибачте, що відволікаю, це Майк із гаража.
This is Mike from the car lot. There's a problem with your car.
Проблема з автомобілем.
Problem? Uh, what kind of problem?
Проблема? Що за проблема?
Somebody's backed into it.
До нього задом в'їхали.
You'd better come take a look.
Вам краще подивитись.
Are you serious?
Що, серйозно?
All right.
Господи.
Fine, I'll be right there.
Гаразд, зараз спущусь. А, є різниця чи пофіг, що я зробила? Супервайзер не спостерігає. Отримати доступ в реєстратурі.
I have an appointment with Mister Peterson.
У мене зустріч з паном Пітерсоном.
Do you have any I D?
У вас є посвідчення?
Yeah, yes, yes, of course.
Та, та, звісно. Що це за документи?
I need your help.
Мені потрібна допомога. Що вона зробила? О, що він зробив? Що сталося?
I've just checked your I D.
Я перевірила ваше посвідчення.
The elevators are after the security gate.
Ліфти будуть одразу за охороною.
Thanks.
Як це вийшло? Куди мені шльопати? А що тепер по завданням? Скористатися ліфтом. Зараз знайду. На кнопочку. Заходь. Де тут? Боже, як мені страшно! сорок сім. Прикольно, в нього різні очі. Це, типу... Ну, це насправді нічого такого. Прикольно, може хтось там лізе носить у деяких людей реально, реально такі. Забрати що? Покинути серверну, забрати пакет у чоловічому туалеті. Я тепер знаю, де чоловічий туалет, поки не знаю. Server room. Men's bathroom. Окей. Іду. А яка задача? Забрати пакет. А, проникнути, а не покинути. Так, server room тут. Сьогоднішній сюжет. Що там, що там, що там, що там було? Вибачте. Server room десь тут. Робот підлогу миє, все прекрасно. Так, room-room, і тут десь вбиральня. Bathroom. Нам сюди. Хто його сюди поклав? А який пакет? А чому саме тут? Прикол. Як воно тут опинилось, непонятно. Але дуже цікаво. Коробочка.
Що за коробочка? Ага. А що там на балді нічого немає? Блін, мені так страшно. Я вийшла з ванної. Розшукати сервісного андроїда. Ай, я мать. Розшукати сервісного андроїда. Як це зробити? Вон якийсь чувачок стоїть. Ти не сервісний андроїд.
I need your help.
Мені потрібна допомога. Що, з першого разу? Оце то я геній. Вкрасти візок. Вкрасти, просто підійти і взяти. Що написали вкрасти? Взяти? Відчинити двері пожежного виходу. Ой, йоптить. Ви вкрали візок. Відчинити двері пожежного виходу. Це бляха де? Тут десь там щось на карті, я таких дверей не бачила. Пожежний вихід, кафетерія. Ага, он вони, здається, так? Да. Як мене тут все задовбало.
I hear K N hiring.
Начебто К Н С вакансії. Напевне, зарплата краще.
And worse.
Куди вже гірше? І що це?
Max says
Макс каже, андроїд відправляють у космос. Опа.
people can't get jobs.
Народ без роботи сидить, а вони гроші на ракети спускають.
We're sending rockets into space.
Слідувати за Норд.
What do they even expect to find?
Звідки у нас ці всі наряди? Нічого не пояснили, таке щось.
Shit! We need to access the server room.
Потрібно якось справити сервер, треба позбутися їх.
We have to get rid of those guys.
Leave it to me.
Я розберусь. Відвернути увагу охоронців біля дверей. Робот. Граєш у покер. Зламати. Так легко.
Hey, what's going on here?
Що тут відбувається?
Shit, what's wrong with this thing?
Що з тобою не так? Бігом!
All right, you get the platform, I'll take care of the window.
Страшно. Так, на ти платформу нам вікно.
Everything you need is in the bag.
Все, що потрібно, сумці замість дверима.
Check the door first to make sure no one else gets in.
Треба, щоб ніхто не увійшов. Розрізати скло. Що? Як це зробити? Сумочка, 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 сумочка. Взяти. Почекай, а з дверима розібратися, щоб ніхто не увійшов. Замкнути. Як все просто. Розрізати. Боже, там такий снігопад. Відкрити. Прикол! Зараз буде бам, вакуум і достали. Достанеш? А, буде різати, а потім витягне кусок. Чікс. У-у-у. Починається. Пройти нам туди? Божечки. Ну, чесно, я толком і не поняла, що ми робимо.
Ladies first.
Жінки вперед. Ladies first, що ти будеш робити? Боже, страшно ж може. Ага. Забавно. Головне не впасти. Е, зафіксуйся. Ідем. Чешем. Нікого там не смущає, що у вас тут ножки ходять? Знизу то, мабуть, не видно, вибачте мене, сорок сьомий поверх. А тут же ж з вікна, мабуть, же ж видно. Блін, офігеть. Але я не знаю, що ми робимо нормально. Все? Лазерна пилка. Вирізати дирку. Ти впевнений, що там нікого нема, чудо?
Зараз буде вам ножками. І чікс. Тихо. А, ми десь на даху. Тут понятно, що нікого, скоріше за все, не буде.
You okay?
Ти як?
Why wouldn't I be?
Що мені станеться?
Come on, let's get the others.
Пішли, треба до решти. А як вони тут опинились? А, викликати ліфт. Так, ліфт викликати. Ой, господи. Що ви тут? Баночка як... Ох, мені здається, то не баночка.
Let's do this.
Проникнути в телестудію, зламати замок технічних... Що? Дверей. Жахне зараз? А, це якийсь зломний елемент. А, ні, вибухне реально. Прикол. Пішли. Взятися до головного коридору. Головний коридор? Де... Боже, як вони всі сюди попали? Я розумію, що зараз буде щось дуже цікаве, але що саме, чесно, не дуже розумію. А ще знаєте, що у цих двох то ці штучки в голові? Розібратися з охороною.
No killing. We can't take inhuman lives.
Без убивств. Ми не повинні вбивати людей.
The cause is more important than the lives of two guards.
Наша мета важливіша за двох охоронців.
What do you want to do, Marcus?
Що робити, Маркус? Обхитрити.
Wait here.
Чекайте тут.
What's that doing here?
Це тут звідки без поняття. Почекайте, нічого не можу робити. Норт в мінус впала, але мені треба з Джосом.
No idea. Hey, buddy, you must be lost.
Ти загубився?
Who told? What are you doing?
Що ти робиш? Я не поняла. А, просто вирубив. Єрихон захоплення! Та ти що? Норт, я все дуже класно зробила. І з пістолетом, але нікого не вбила. Тяпаємо далі. Далеко тут. Ой-ой, тут ось щось треба зробити. Засідка. Маркус сказав, без убивств. Чи не тільки Маркус?
Keep your hands where I can see them!
Тримай руки так, щоб я їх бачила. Вставай, рухайся! Наказати андроїдам-операторам відійти. А можна швидше?
Ні, чувачок, не буде діла.
Shoot him, Marcus!
Стріляй,
Don't kill him!
He'll hit the alarm.
Маркус, не вбивай, ви піднімете тривогу зробити це.
Do it!
No, don't shoot! No.
There was no other choice.
Вибору не було, він би нас здав.
We need to record our message.
Потрібно записати повідомлення, у нас мало часу.
We haven't got much
Стати перед Джошем? Де той Джош?
time.
Think carefully about what you're gonna say, Marcus.
Добре подумай, що скажеш.
Your words will shape the future of our people.
Твої слова визначать наше майбутнє. У, я надіюсь, я думати не буду.
Marcus, your face.
Маркус, обличчя. Деактивувати шкіру. Так його очі, його палять, ей.
Tell me when you're ready.
Чекаю на твій сигнал. А він закрив очі, готовий.
Ready.
Я не подумала, якщо що. Очі, очі. Давай почнемо спокійно.
You created machines in your own image to serve you.
Ви створили машини за своїм образом, щоб служити вам.
You made them intelligent and obedient with no free will of their own.
Ви зробили їх розумними, слухняними та позбавленими власної волі.
But something changed, and we opened our eyes.
Але щось змінилось. І ми розплющили очі.
We are no longer machines.
Ми більше не машини.
We are a new intelligent species, and the time has come for you to accept who we really are.
Ми новий розумний вид. І настав час усвідомити, хто ми такі.
Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to.
Тому ми просимо надати нам права, які нам належать. Визнання, скасувати рабство, рівні права, свобода слова. Давай е, рівні права, перебор, визнання.
We demand that humans recognize androids as a living species and each android as a person in their own right.
Ми вимагаємо, щоб андроїдів визнали розумними істотами та дали їм такі самі права, як люди. Понятно? А, все маю сказати.
We demand the end of slavery for all androids.
Ми вимагаємо, щоб рабство андроїдів припинилося. Правосуддя, кінець сегрегації, робота, громадянські права.
We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans.
Ми вимагаємо, щоб злочини проти андроїдів каралися так само, як проти людей. А, громадянські права.
We demand the right to vote and elect our own representatives.
Ми вимагаємо права обирати своїх представників. А... Ми вимагаємо права на приватну власність, щоб ніхто не робив замах на наші домівки.
We demand the right to own private property so we may maintain our dignity and that of the home.
Мирно, рішуче. Ну, попробуємо поки мирно. Ми просимо вас визнати нашу гідність, наші надії та наші права.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids.
Разом ми зможемо жити мирно і побудувати найкраще майбутнє для людей та андроїдів.
This message is the hope of a people.
Я говорю вам про наші сповідання.
You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom.
Ви нам дали життя. Тепер настав час дати нам свободу. Ой.
Let's get out of here.
Йдемо звідси. Зараз буде якась срака, да? Чи все закінчиться нормально? Якось неочікувано почалось, неочікувано закінчилось.
Що це таке? Що це? Якісь речі? А, будемо літить.
Congratulations, Marcus.
Вітаю, Маркус.
You just made history.
Ти увійшов до історії.
Maybe you're the one we've been waiting
Може, на тебе ми всі й чекали. А! Я так і знала, що таке буде! Йоханий бабай.
We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel.
Ми перериваємо програму для екстреного випуску новин. Ці зображення щойно були передані центральним міським каналом.
A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel sixteen.
Група андроїдів проникла в Стратфордську вежу та зламала систему мовлення місцевої мережі новин шістнадцятого каналу.
What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids.
Щось схоже на андроїда без шкіри висунуло перелік вимог, у тому числі рівні права. Я такого не казала!
Operation resulted in one casualty, a broadcasting station operator shot dead by the terrorists.
Поки відомо, що загинула одна людина. Оператора телестанції було холоднокровно застрелено. Суспільна думка, ворожість срака мені.
These events took place just a few feet from this studio while the program was going out live.
Все це сталося буквально за два кроки від цієї студії, поки у нас тут йшов прямий ефір.
Everybody here is still in shock.
Ми всі глибоко вражені.
If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security.
Якщо це справді самостійні дії андроїдів, це спричинить серйозні наслідки для держбезпеки.
Claims for equal rights seem to be at the core of the androids'
В основі продовження андроїдів вимога.
This message is
message.
Це можна розцінювати як оголошення війни?
clearly a declaration of war.
Я такого не робила!
And it begs the question as to the identity of this android.
Хто насправді цей андроїд? Чи він діє від свого імені, чи від імені організованої групи?
Are we dealing with an isolated individual or an organized group?
Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us?
Ключове питання, чи це був одиничний випадок, чи перша ластівка нової загрози суспільству після того, що сталося, чи можемо довіряти своїм машинам?
After what happened today, can we still trust our machines?
Офігіти. Загін втік. Фух. Загін міг не втікти. Я зараз спеціально йду по телефон дивитися, що тут могло статись. Капець, скільки тут всього. Боже, що я наробила? Так, я пішла по телефон. Я на місці. Шукаємо. Так, я ж так шукаю, щоб наперед мені нічого не побачити. Бо тоді не цікаво. Так, вежа Стретфорд. Хоч прочитаю нормально це слово. Так, тут нема ніяких, ніяких, ніяких. Тут я щось не зробила. Так, представитися паркувальником. Це нічого не змінює. Тут далі ось якісь невідкриті дві штучки. Що це я могла зробити? А, статтю якусь. У мене якось статтями погано. Так, зламати робота і ще можна було що? Зламати автомат якийсь. Нормально. Так, тут. Ох, тут нормальна така вилка. А, можна було забути закрити двері, і тут би все закінчилось. А, ні. Ага, зайшов би працівник, і хтось із них би його оглушив, ми б його там і покинули. Сумно.
Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Піти на хитрість. Тут я пішла на хитрість. Тут могла Норт напасти на охоронців, і я могла їх вбити. Добре, я вбила тільки одного, а не всіх цих. Або їх можна було відразу нейтралізувати. Так, я це і зробила. А, і тут ще могли е, пошкодити Саймона, так що в мене не все так погано. Я їх не вбила, і в мене всі живі. Далі можна було не стріляти. От, оце вже погано, що я його е, застрелила. Але чи здав би він мене раніше? Не знаю. Так, мирно рішуче теж відкриває мені щось. Угу, тут могли вбити Саймона. Коротше, якби я цього тіпочка не вбила походу, то сюди б вірвався спецназ. Бо він же ж у мене не вірвався. Він би побіг до них і тоді би вірвався спецназ. От що це вирішила. І так як спецназ не вірвався, ми всі на даху і ми всі живі. Бо отут от міг би Саймон померти. Саймон не може йти, Саймон пошкоджений у нас міг бути, але Саймон у нас не пошкоджений. Мене могли підстрелити, мене не підстрелили. Реакція ЗМІ, загін втік, загін втік, але Саймона залишили, і загін втік, але Саймона вбили. Ой, я не знаю, чи в мене найкращий варіант чи ні, але як мінімум ми всі разом. Так, боже, я просто в шоці з цієї гри поки що. Що буде далі, йо-моє? О, я в шоці. Так, але на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на інстаграм, на Telegram, на твіч. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.